Мене звати Іванченко Єгор. Мені 9 років, і я обожнюю читати. Наразі я прочитав понад 30 книг. Наприклад, «Хобіт», «Біблія», «Життя святих», «Діти капітана Гранта», «Таємничий острів» та багато інших. І мені дуже важко вибрати найулюбленішу. Але я розповім про ту книгу, яка вела мене у чарівний світ фантазії та пригод. Цією книгою стали пригоди Гаррі Поттера. Авторкою цих книг стала Джоан Ролінг. Це книги про пригоди хлопчика-чарівника та його друзів і їхню боротьбу з темним магом Волан-де-Мортом. Цей твір навчає доброті, самопожертві і дружбі. Я рекомендую його прочитати всім, хто любить цікавий динамічний сюжет і пригоди.